А сьогодні у нас з вами зустріч на тему документація на косметичний продукт, в якій ми розглянемо пакет документів, який у вас має бути, раптом вже до вас прийшла перевірка. Тобто сьогодні ми будемо акцентувати увагу на всій документації, яка стосується косметичного продукту в рамках того, що може перевірити орган ринкового нагляду після повного вступу в дію технічного регламенту на косметичну продукцію. Отже, будемо. Отже, наша ціль з вами розглянути, наскільки ваша документація на косметичний продукт готова та витримає будь-яку перевірку. Розглянемо алгоритм оформлення звіту про безпечність та досьє взагалі на косметичний продукт. І обговоримо, обов'язково підсумуємо в кінці перелік must-have документів та інструменти, щоб ваш косметичний продукт відповідав вимогам законодавства та безпосередньо стандарту G M P, оскільки сам стандарт висуває також вимоги до документації на косметичний продукт, який ви частково використовуєте при формуванні як звіту про безпечність частина А, так і безпосередньо самої документації на косметичний продукт. Про себе декілька слів. Мене звати Валентина Жакун, я експерт з побудування репутації та системного управління якістю компанії саме в сфері No Food. Отже, наша з вами сьогодні програма на три плідних ефективних години. Це обов'язкові документи від декларації відповідності до сертифікатів на сировину. Розглянемо технічний файл або Product Information файл, або досьє на косметичний продукт, або документація на косметичний продукт, його структуру, безпеку і звіти. Розглянемо також документацію для перевірок ринкового нагляду, що можуть запитати і як же вам відповідати. І е, підсумуємо, да, чек-листом десяти обов'язкових документів, які у вас мають бути готові завжди для того, щоб аргументувати ту чи іншу інформацію про ваш продукт. Так. Отже, взагалі найперше, що нам треба з вами зробити е, перед тим, як да, почати взагалі щось робити, якусь готувати документацію, нам треба визначитися, чи дійсно цей продукт косметичний. Тому що дуже часто, особливо як показують кейси антимонопольного комітету, намагаються да, зробити косметичним продуктом те, що косметичним продуктом не являється. Тому ще раз, перед тим, як формувати будь-яку документацію, дивитися вимоги до продукту, до категорії, до маркування, до підтвердження і оцінки відповідності, будь ласка, чітко визначаємо категорію, що таке косметична продукція. Це будь-яка речовина або суміш, яка призначена для нанесення на різні зовнішні ділянки тіла людини, тобто не тварини. Да? У нас чітко Висувається вимога тіла людини, це епідерміс, волосся, нігті, губи, зовнішні статеві органи, зуби, слизову оболонку ротової порожнини виключно або переважно. Тобто наша косметична продукція має тільки шість функцій. Це очищення, ароматизування, зміна зовнішнього вигляду, захисту, збереження у задовільному стані або коригування запаху тіла.